В своїй практиці користуюсь Google картами. От. Раніше, звісно, було, ну, безліч там і Яндекс-карти використовував, і от этот Waze там або Waze. От, було дуже зручно. Але от, ну, сьогодні в нинішніх реаліях, ну, Google карти – це too much.
Михайло, як і всі інші водії, користуються GPS-навігаторами, аби впевнено доїхати в будь-яку точку країни або світу. В реаліях війни це особливо актуально для переселенців.
Для того, щоб знайти ту чи іншу адресу, люди користуються різними застосунками, в тому числі і інколи говорять про те, що деякі застосунки мають походження країни агресора. Якщо ви отримуєте або користуєтесь цими застосунками, або вам надходять вірусні якісь посилання, відразу цю інформацію направляйте на електронні адреси Кіберполіції України. Також хотілося нагадати всім водіям, які рухаються по території Полтавщини. Відеофіксація і розміщення в соціальних мережах безпосередньо з вказанням точки перебування, це також працює проти нас.
На жаль, в Україні досі можна встановити та користуватись через VPN російськими додатками 2GIS та Яндекс.Карти та Навігатор, які контролюються урядом країни-агресора. Таким чином, користувачі за допомогою таких навігаторів ненавмисно шпигують на користь Росії. Дослідженням громадської спілки Асоціація відповідальних перевізників встановлено, що кожен сьомий водій в Україні й досі активно користується російськими мобільними навігаторами. Застосунки отримують, зберігають та передають по запиту підрозділам Федеральної служби безпеки РФ безліч інформації про користувачів та їх реєстраційні дані, про українські міста, включаючи об'єкти критичної інфраструктури, переміщення військових чи місця скупчення людей. Тобто будь-яку інформацію, яку побачить навігатор, вже через кілька хвилин можуть вивчати військові країни-агресора. Особливо це небезпечно, коли російським навігатором користуються волонтери, що їздять на передову, військові чи працівники критичної інфраструктури. Більше того, така розвідувальна інформація корисна для РФ дронів камікадзе, що як і автонавігатор рухаються за заздалегідь встановленим маршрутом. Аби убезпечити не тільки своє життя, а й всіх інших, водії повинні видалити руснявий застосунок.
Я думаю, що треба все це потрошечку забороняти, якісь санкції на це накладувати, і, можливо, це дасть прирост нашому забезпеченню, прирост там, нові робочі місця і так далі і тому подібне. Тобто зробити щось своє своїми руками, я думаю, це найкраще, або чим користуватися чимось.
Уряд нашої країни має затвердити закон про заборону всіх російських додатків на території України. Разом до перемоги. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.